Привіт! Люблю я, значить, всілякі мітапи і конференції, локальні і в мережі. І тут для мене стало приємним сюрпризом ось така от посилочка після мітапу компанії Softiko. Е, У них мітап називався Cyber Security Meetup двадцять чотири, тобто напрям кібербезпека. Ось такий павербанк, чашка цікава, яка потребує двохфакторної автентифікації перед кожним ковтком. Павербанк Baseus з логотипом Cyber Security Meetup на двадцять ват. Ну і, власне, ось продукти, дистриб'ютором яких являється дана компанія. Acronis, Bitdefender, навіть Windows.